Доброго вечора і ласкаво просимо на канал Нічні історії. Я ваш провідник у світ захоплюючих розповідей перед сном. Вмощуйтеся зручніше у своєму улюбленому кріслі чи ліжку, приглушіть зайве світло і приготуйтеся поринути у блискучу історію найпрестижнішої кінопремії світу – «Оскар». Сьогодні ми пройдемо шляхом довжиною майже століття від скромних початків у розкішному готелі Hollywood до сучасних грандіозних церемоній, які дивляться мільярди людей по всьому світу. Листопад тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Кабінет Луїса Барта Майера, голови кінокомпанії Метро Голдвін Майер. У його голові народжується ідея, яка назавжди змінить кіноіндустрію. Hollywood переживав неспокійні часи. Дев'ять ключових кінокомпаній країни та п'ять спілок щойно підписали базову угоду кіностудій, але вона стосувалася лише технічних працівників. Режисери, сценаристи і актори все ще працювали за стандартними контрактами, без належного захисту. Майер розумів, треба діяти швидко. Монтажери, композитори, художники, постановники готувалися створити власні спілки. У грудні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року він зустрівся з трьома лідерами галузі – актором Конрадом Нейджелом, режисером Фредом Нібло і головою Асоціації кінопродюсерів Фредом Бітсоном. Їхня мета була амбітною – створити організацію, яка виступала би посередником у трудових конфліктах і поліпшила би імідж Hollywood у всьому світі. Адже кіноіндустрія потерпала від моральних скандалів, а Кодекс Хейса намагався контролювати спірний контент на екранах. одинадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в готелі «Амбасадор» у Лос-Анджелесі зібралися тридцять шість лідерів галузі. Майер, який призначив себе головою комітету з відбору, запропонував назвати нову організацію Міжнародною академією кінематографічних мистецтв і наук. Але адвокати порадили прибрати слово «міжнародна». Так і з'явилася Академія кінематографічних мистецтв і наук.
четвертого травня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року Академія отримала офіційний некомерційний статус від уряду Каліфорнії. тридцять шість засновників обрали своїх перших керівників. Дуглас Фербенкс став президентом, а сценарист Френк Вудс – секретарем. На святковому банкеті в готелі «Балтімор», організованому за кошти Майера, зібралося триста осіб. Фербенкс виголосив тривалу промову, в якій наголосив: «Кіноекран і всі глядачі перебувають під величезною і тривожною хмарою цензури і презирства». Так народилася не лише кіноакадемія, а й ідея щорічної премії за досягнення в кіномистецтві. Спочатку вона мала назву Academy Award of Merit, а легендарне ім'я «Оскар» з'явиться набагато пізніше. шістнадцяте травня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Готель «Hollywood Рузвельт» у Hollywood. двісті сімдесят гостей у вечірньому вбранні зібралися на першу церемонію вручення премій Академії під час елегантного бенкету. Це був особливий момент в історії кіно. Нагорода вручалася тоді, коли кінематограф тільки починав озвучуватись. Німе кіно поступалося місцем звуковому, і світ кіно змінювався назавжди. Церемонія тривала всього п'ятнадцять хвилин, але найголовніше – не було жодної інтриги. Переможці були відомі за три місяці до події. Журналісти традиційно першими дізнавалися про результати. Їм надавали дані о двадцять третій годині напередодні церемонії. Ця система відкритості тривала недовго. До тисяча дев'ятсот сорокових років гості, які в-, приїздили на церемонію, могли просто прочитати імена переможців у ранковій газеті «Лос-Анджелес Таймс», яка виходила о восьмій сорок п'ять ранку в день церемонії. Уявіть собі, прокидаєшся, читаєш газету за сніданком і дізнаєшся, хто переміг на «Оскарі». І лише у тисяча дев'ятсот сорок першому році запровадили систему, знайому нам сьогодні. Імена переможців розміщували у запечатаних конвертах, які розкривалися безпосередньо на церемонії. Так народилася та сама інтрига, яка тримає мільярди глядачів біля екранів. Перший «Оскар» за найкращий фільм отримав «Крила» – німа військова драма про льотчиків Першої світової війни. Еміль Яннінгс став першим переможцем у номінації «Найкращий актор», а Джанет Гейнор – «Найкраща акторка».
Сама статуетка мала глибоку символіку. Художній директор компанії ем джі ем Седрік Гіббонс разом зі скульптором Джорджем Стенлі створили скульптуру у вигляді лицаря з мечем, який стоїть на кінобобіні з п'ятьма спицями. Ці спиці символізували п'ять основних кінопрофесій – актори, сценаристи, режисери, продюсери та техніки. П'єдестал до фігури створив Фредерік Хоуп. Так з'явилася нагорода Академії за заслуги Academy Award of Merit, яка згодом стане відомою як «Оскар». Висота статуетки близько тридцяти чотирьох сантиметрів, а важить вона майже чотири кілограми. Спочатку статуетка була бронзовою, але згодом її почали виготовляти зі спеціального сплаву – британіуму та покривати золотом. Цікаво, що п'єдестал також зазнав змін. До тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року його виробляли з чорного бельгійського мармуру, і він був трохи нижчий. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року п'єдестал став металевим. А з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року всі статуетки почали нумерувати, починаючи з номера п'ятсот один. Така традиція триває і досі. Цікаво, що лише перша церемонія уникла медіависвітлення. Починаючи з другої церемонії тисяча дев'ятсот тридцятого року, нагородження Оскаром завжди висвітлюється засобами масової інформації, поступово перетворюючись на глобальну медіаподію. тисяча дев'ятсот тридцяті роки стали періодом становлення премії. Церемонії почали транслювати по радіо, а в сорокових і по телебаченню. Саме в цей період з'явилися легендарні моменти, про які досі говорять. У тисяча дев'ятсот сороковому році Гетті Макденіел стала першою афроамериканкою, яка отримала Оскара за роль мамі у фільмі «Віднесені вітром». Але навіть на церемонії їй довелося сидіти за окремим столиком через расову сегрегацію. Друга світова війна кинула свою тінь і на Оскар. У тисяча дев'ятсот сорок другому — сорок п'ятому роках статуетки робили з гіпсу через нестачу металу. Переможці могли обміняти їх на справжні після війни. шістдесяті та сімдесяті принесли революційні зміни не тільки в кіно, а й в церемонії Оскара. Молоде покоління режисерів Мартін Скорсезе, Френсіс Форд Коппола, Стівен Спілберг, Джордж Лукас та Брайан Де Пальма змінювали правила гри.
Критикиня Полін Кейл жартівливо назвала їх «Movie Brats» – кінохлопці. Всім було менше сорока, всі навчалися у кіношколах і всі прагнули вивести голлівудське кіно на новий рівень. Це був рух нового Hollywood, який тривав з середини шістдесятих до початку вісімдесятих. Ці молоді режисери відійшли від старої студійної системи на користь режисерської творчості та експериментів. Їхні фільми відверто зображували секс та насильство, мали антиавторитарне та цинічне ставлення, торкалися гострих соціальних питань. Закінчення продакшн-коду дозволило їм створювати контркультурні фільми з рок-музикою та новою свободою самовираження. І Академія почала це відзначати. Замість традиційних студійних блокбастерів «Оскари» почали отримувати більш особисті, експериментальні та соціально свідомі фільми цих молодих авторів. тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік запам'ятався скандалом з Марлоном Брандо. Актор бойкотував церемонію через протест проти зображення корінних американців у кіно. Замість на нього на сцену піднялася активістка Сакін Літлфетер у національному вбранні апачі. Марлон Брандо дуже шкодує, що не може прийняти цю щедру нагороду, сказала вона під гуркіт залу. А в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році стався один із найбільших курйозів. Девід Нівен виступав на сцені, коли раптом з'явився голий чоловік і пробіг через сцену. Нівен, не розгубившись, сказав: «Можливо, це єдиний сміх, який цей чоловік коли-небудь отримує за те, що роздягнувся». тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік приніс історичну перемогу. «Роккі» з бюджетом всього в мільйон доларів обіграв набагато дорожчі блокбастери, зібравши двісті двадцять п'ять мільйонів. Фільм одержав три нагороди «Оскар». З приходом тисяча дев'ятсот вісімдесятих «Оскар» остаточно перетворився на глобальну медіаподію. Церемонії почали дивитися понад мільярд глядачів у всьому світі. дві тисячі другий рік став проривним для світового кінематографа. Вперше в історії фільм не англійською мовою «Віднесені привидами» Міядзакі Хаяо отримав «Оскар» в основній номінації. А в дві тисячі двадцятому році стався справжній землетрус. Корейський фільм «Паразити» не тільки переміг у номінації найкращого міжнародного фільму, а й став першим неангломовним фільмом, що отримав головний приз «Оскара» за найкращий фільм. Режисер Бон Джун Хо тоді сказав зі сцени: «Якщо ви подолаєте однодюймовий бар'єр субтитрів, ви зможете насолодитися набагато більшою кількістю дивовижних фільмів».
За майже століття існування «Оскар» обріс безліччю цікавих фактів. Волт Дісней отримає абсолютний рекорд – двадцять два «Оскари» за свою кар'єру. Кетрін Хепберн – єдина акторка з чотирма «Оскарами» за найкращу жіночу роль. До речі, вона ніколи не приходила на церемонію, щоб отримати свої нагороди. Що стосується мене, то премії – це ніщо, казала вона колись. Моя нагорода – це моя робота. Найдовша промова в історії належить Грієр Гарсон. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році вона говорила п'ять хвилин і тридцять секунд, після чого запровадили правило про обмеження часу. Наймолодший переможець в історії – режисер Дам'єн Шазель, який отримав Оскара за «Ла Ла Ленд» у тридцять два роки. А найстарший – сценарист Джеймс Айворі, який переміг у вісімдесят дев'ять років. Сьогодні статуетка важить майже чотири кілограми і має висоту тридцять чотири сантиметри. Вона покрита двадцятичотирьохкаратним золотом і коштує близько чотирьохсот доларів у виготовленні, але її символічна цінність безмежна. Ось така вона, історія Оскара. Від скромної ідеї голлівудських магнатів до найпрестижнішої кінопремії світу. Історія про те, як мистецтво кіно об'єднує людей різних країн, культур і поколінь. Сподіваюся, ця розповідь була для вас цікавою і допоможе солодко заснути з думками про магію великого екрану. Дякую, що були з нами на каналі Нічні історії. До зустрічі у наступному випуску.